Свіжопригнаний Renault Grand Scenic. Авто приїхало з Латвії, дві тисячі одинадцятий рік, один і п'ять дизель на механіці, двісті одинадцять тисяч заявленого пробігу по ціні вісім тисяч дев'ятсот доларів. Отже, друзі, таке авто хотів наш підписник перевірити через сервіс CarVertical. До речі, в описі буде сервіс CarVertical з двадцятивідсотковою знижкою, або вводите промокод drive п'ятсот і так само отримуєте двадцятивідсоткову знижку. Отже, переходимо до історії. В першу чергу, що ми бачимо, що пробіг у дві тисячі двадцять другому році вже був триста вісімдесят п'ять тисяч. Потім два рази його крутанули, і в дві тисячі двадцять четвертому один раз на двісті дев'яносто дев'ять тисяч, але потім, напевно, не змогли продати, і скрутили ще разок на двісті дев'ять тисяч. Отже, як мінімум плюс двісті тисяч на цьому авто і є. Також переходимо до історії по Д Т П. В дві тисячі двадцять другому році було Д Т П, і вартість ремонту складала від двадцяти до шістдесяти тисяч гривень. Отака от, друзі, історія. Від цього авто ми відмовилися, але на наступний день по тій ціні авто було вже продано.